Друзі, вітаю вас. Ну що, дрова наші минулорічні закінчились, але ми вже розпочинаємо готуватися до наступного сезону. Жінка на лаванді. Дуже їй подобається її лаванда. А ось така машина їде до нас. Дубові дрова. 10 складометрів. Буде тут 10 складометрів чи ні? Така моща. Що, вигружаємо на нашій ділянці біля лаванди. Так, ух, моща яка. Ух, дивіться, як зложили чудово. Дивіться, як чудово зложили. О, заліземо на пісочок. Рівненько, чудово, дубові дрова. Що, вигружаємо. Рівненько. Дуже упакована чудово. Ой-ой-ой. Чудово упакована. Чудово упакована. Ну що, розраховуємося і будемо заносити.